Поговоримо.
Друзі, настав час для рубрики «Поговоримо». І в цей такий день співчутливості ми хотіли запросити психологиню для розмови, для того, щоб роз'яснити декілька питань. Отож, друзі, у нас сьогодні на прямому телефонному дзвінку Гашимова Марія, психологиня. Доброго дня!
Доброго дня.
Дуже раді вас вітати. Дякуємо, що ви до нас доєдналися.
Так, Марія, скажіть, будь ласка, як ви? Чи ви в безпеці зараз?
Дякую, так. <laughs> Дякую вам за запрошення.
Дуже щасливі, що ви вже з нами. Пані Марія, знаєте, сьогодні ми спілкуємось на таку дуже цікаву, глибоку тему. Говоримо з нашими слухачами на тему співчуття. І хочеться у вас саме як у психологині запитати, яким чином можна охарактеризувати співчуття? Це якісь певні слова, вчинки, це емоції, як воно виражається і що воно собою являє?
Ну, співчуття – це в першу чергу таке чуйне ставлення до переживань іншої людини. І, відповідно, ставлення може проявлятися по-різному. Ми його можемо проявляти і в словах, і в вчинках, і в різних е, способах проявити цю, ну, та, таку увагу. А, але <clears throat> дуже важливо не плутати співчуття і жалість. <clears throat> Тому що жаліти людину – це, так би мовити, бачити її неспроможною впоратися з чимось. І така людина, вона автоматично опиняється в позиції нижчій, в позиції приниження.
Угу.
А співчувати – це, власне, співпереживати, тобто бути з людиною в її почуттях, розділяти з іншою людиною її почуття.
Марія, а дозвольте запитати, а чи всім потрібне оце співчуття? Як взагалі зрозуміти, кому воно потрібне, а кому його не треба?
Ну, наша присутність, емоційна присутність, і тут а, варто звернути увагу, що не фізична, хоч фізична присутність є також дуже важливою, але не завжди бути фізично присутнім означає бути емоційно включеним. Тож наша емоційна включеність є чимось таким, я би сказала, ну, безцінним для іншої людини, тому що це щось, що ми не можемо купити, наприклад, та? Ми не можемо це е, в... отримати самостійно, та? Для цього потрібен контакт з іншою людиною.
Угу.
І чи можемо ми говорити в категоріях треба чи не треба, бо воно або є, <laughs> або його немає. І це пов'язано із здатністю людини взагалі до співпереживання загалом і е, до співпереживання в конкретний момент. Тому що, наприклад, людина, яка є виснажена або перебуває в гострому стресі, вона не може включитись емоційно. І не тому, що вона не, не має такої здатності, вона не втрачає цю здатність, вона просто перебуває в такому стані, де вона сама може потребувати тої підтримки. Ну, а коли вона відновиться, та вона також е, може проявляти це е, співчуття.
Угу.
А, ну, а сама наша здатність до співчуття, вона пов'язана з, е, з емоційним інтелектом, з розвитком емоційного інтелекту і з нашою емпатичністю.
А от якщо ми говоримо про людину, яка спри- приймає, власне, це співчуття, приймати його – це є виявом слабкості? І взагалі, як його правильно приймати?
Це дуже популярне <laughs> запитання, але я би сказала, що це прояв сили все-таки. Немає нічого поганого в такій потребі, потребі приймати співчуття, тому що бути в контакті з іншою людиною – це наша базова потреба, потреба в стосунку. Це так само природно, як і потребувати їжі, так як потребувати безпеки, потребувати сну чи інших. Тобто це щось є природне, і соромитись того, чи називати це слабкістю, ну, немає просто змісту такого. Тому що це є просто щось людське, знаєте, ми, ми всі маємо такі потреби, ми, ми всі є в тому рівні.
Угу. Розумію. Марія, дякую за вашу відповідь. А, скажіть нам, будь ласка, як співчуття впливає на того, на ту людину, яка виражає оце співчуття?
Я би сказала, що робить людину людиною.
Угу.
Е, насправді ж в нас є у всіх е, також потреба проявляти співчуття, тобто проявляти турботу про інших. Е, і ми шукаємо в нашому житті такі об'єкти, е, і це можуть бути діти наші, це можуть бути близькі люди, це можуть бути домашні тварини, наприклад. І ми шукаємо об'єкти для того, щоб проявити любов, та, проявити турботу, проявити своє співпереживання, та, тобто побути з іншою людиною в тому контакті. І якщо ми не, не можемо з якихось причин задовільнити цю потребу, ми, ми, ми від того дуже страждаємо. Це може привести людину до депресивних таких станів переживань.
Пані, Пані Марія, а от якщо ми говоримо про е, вираження співчуття, яким чином правильно його виражати для того, щоб не образити і саме допомогти іншій людині?
Насправді.
Тому що розуміємо, що ми всі різні, і кожен по-різному сприймає різні слова, подачу, саму інформацію.
Ну, якби таких правил немає, яким би ми могли, та, чи протоколи, за яким ми могли би слідувати, але я би повторилась в тому, що не плутати все-таки співчуття із жалістю. Бо є почуття жалю, є почуття жалю, яке е, може викликатись чиїм, чиєюсь втратою, чи горем, а є різні переживання. Про жалість я говорила, та? Тобто це таке бачення іншої людини неспроможної е, впоратися з чимось, зі своїми власними почуттями.
Угу. Марія.
Ну, так, я би ще, якщо можна, та, тут звернула увагу на таку тему, в якій ми є зараз всі, яка є дуже важлива, це є про співчуття до, до військових і до ветеранів.
О, так, було б дуже цікаво послухати.
Так, бо е, тут теж люди дуже часто плутають та жалість, ми жаліємо, ми шкодуємо, е, із з співчуттям. Бо наше завдання стоїть не в тому, щоб жаліти тих людей, та, які є, ну, які пройшли і проходять дуже складний шлях. А наше завдання допомогти їм бути в тому, розділити з ними то. Якщо ми говоримо про ветеранів, та, то допомогти їм повернутися до цивільного життя, але не жаліти їх.
Угу.
Жалість, не, жалість їх також принижує, та, і жалість не, не є чимось, що може їм, в принципі, допомогти.
Марія, а дозвольте запитати, як можна у собі виховати оце співчуття, а не жалість, власне?
Ну, це, це про те, <laughs> яку ми хочемо роль займати, я думаю, в першу чергу, та? Тому що коли ми жаліємо людину, ми себе ставимо вище за неї. Так ніби ми є більш спроможними, більш здатними до чогось, що ми є сильнішими. Та? Але коли ми співпереживаємо іншій людині, ми знаходимося з нею на рівні. Тобто ми не, ми не розкидаємося, та?
Угу.
Ми не ставимо когось в нижчу роль, когось в вищу, ми є на рівні. А як виховати це, та виростити це співчуття в себе, це пов'язано з нашою такою вродженою здатністю до емпатичності. Емпатичність – це е, наша здатність розуміти психічні стани іншої людини. Тобто, коли ми дивимося на неї, ми можемо це так підсвідомо зчитувати по виразу її, по якихось вербальних і невербальних е, виразах. І це, це є наша вроджена здатність. Її можна, ми її починаємо розвивати ще з, з, немовля, з немовлячого віку, з дитинства, та, коли ми знаходимося в контакті з нашими батьками, з мамою, з татом, ну, або з особами, які заміняють їх. Ну, а далі ми також розвиваємо її через стосунок, і, зокрема, через терапевтичний стосунок ми можемо розвивати в себе цю та, емпатичність. Єдина та е, категорія людей, яка е, не може розвивати здатність е, до емпатії, бо вона в них є просто відсутня, це є психопати. Вони не, вони не спроможні співпереживати іншим людям. Тому, відповідно, вони не <laughs> можуть виростити та, і розвивати в собі.
Дуже цікаво, пані Марія, а якщо ми говоримо от, власне, про співчуття і підтримку інших, ви казали, що дуже багато залежить від емоційного інтелекту і від емпатичності, власне. Якщо розуміємо, що ми хочемо підтримати іншу людину, поспівчувати їй, але при цьому самому не втратити оцю емоційну стабільність, тому що, наприклад, для мене це часто є, знаєте, такою ахілесовою моєю п'ятою, тому що я дуже сама емоційна по собі, і ти сам відчуваєш, що ти потім знесилюєшся.
Віддаєш свій ресурс.
От яким чином можна співчувати так, щоб самому не втрачати цю стабільність, цей баланс емоційний?
Дякую за питання. Власне, то пов'язано з тим, чому я сказала те, що з емоційним інтелектом, та це пов'язано з тим, наскільки ми його розвиваємо. Бо ми маємо дуже добре розуміти і знати себе. Нам потрібно навчитися відчувати свою власну межу ресурсів. Тобто, тобто, що ми маємо робити? Ми маємо постійно спостерігати за своїм станом. В першу чергу стати чутливішим і уважнішим до себе. Е, і е, я би згадала тут той відомий вислів, так? Киснева маска має бути перше одягнута на себе, а потім на дитину.
Угу.
Угу. А от якщо ми говоримо про е, співчуття в домі, що би ви сказали, пані Марія, от яким чином можна створити атмосферу для того, щоб всі відчували себе комфортно, щоб відчували, що їх емоційно підтримають і не відштовхнуть? От яким чином, що треба для цього робити, для того, щоб ці умови створити?
Знаєте, я би тут сказала <laughs> всього лише два слова – це говорити і чути.
Угу.
Бо ми та говорити і чути – це про те, що ми можемо заявляти про свою таку потребу іншим, та, тобто звертати на це увагу, але і також чути інших, чути, чути в контексті, звісно, такої емоційної включеності.
Угу.
Бо я вже говорила так, попередньо, що ми, може бути, ми можемо бути фізично присутніми, але це не означає, що ми є е, включені в стосунок чи включені в ці переживання. Зато ми можемо мати, ми можемо бути на іншому кінці світу, та, але ми можемо бути <laughs> емоційно включеними.
Розумію.
І це дає відчуття підтримки іншої людини і дає відчуття того, що вона не є сама в тому. Це є дуже важливо. Тобто нам, на, наше завдання не в тому, щоб вирішити проблеми людини, так, чи е, ті труднощі, з якими вона стикається. Вона має здатність їх вирішити, їй просто потрібно розуміти, що вона не є одна проти того світу, що вона не є сама в тому.
Розуміємо. Марія, дякую за вашу відповідь. І наостанок хотілося би запитати, можливо, у вас є якесь побажання для наших слухачів в контексті нашої сьогоднішньої теми?
Е, я би <laughs> Я би хотіла вам побажати, щоб ви берегли себе, щоб ви дбали про себе, бо тільки тоді ви зможете дати щось іншим людям. Дозволяйте також дбати іншим про вас і просіть про цю допомогу, якщо ви цього потребуєте. Це така вічна взаємодія, а зараз в час війни ми, ми ще дужче насправді потребуємо один одного. Тому я вам бажаю бути відкритими до світу і відкриватися до нього.
Дуже вдячні вам, пані Марія. Хочемо і вам, в свою чергу, побажати Божих благословень, розвитку далі професійного. Звісно ж, бажаємо і миру в серці, миру за вікном. Маю надію, ще почуємось. Всього вам найкращого. До побачення.
До побачення.